Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 22 вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Представники фірми знищили огорожу, а опісля ігнорували вимоги поліцейських. У Чернівцях штрафують перевізників, які здійснюють пасажирські перевезення без необхідних для цього документів. Безкоштовні екскурсії містом для чернівчан відбудуться вже цими вихідними. Представники фірми знищили огорожу, а опісля ігнорували вимоги поліцейських припинити виконувати будь-які роботи, допоки не пред'являть відповідних документів. З такими скаргами до чернівецького репортера звернулись чернівчани, які мешкають за адресою Руська, 213. Аби з'ясувати, представники якої саме фірми так себе поводять і чому вони знищили огорожу, наша знімальна група виїхала на місце події.
Знищена огорожа обурені городяни і представники фірми, які попри вимоги поліцейських припинити роботи, не зупиняються. Коли чернівецький репортер на прохання городян приїхав сюди, чернівчани, які мешкають за адресою Руська, 213, не шкодували емоцій, щоб висловитись.
Розвалили оце, я кажу, це ж можна було викопати. Викопати акуратно, поставити в сторону, потім вже закопати цю плиту. Вони ж її потім не встановлять, це ви розумієте? Отака дира лишиться. Перед тим тут було купа мусору, ми вивезли його за свої кошти. Збирали з будинку гроші, вивозили ці кошти. Це ж можна було демонтувати з території лікарні і не зашкодивши нікому цього. Але люди, знаєте, як в нас. Чим проще, тим ліпше. Розламали, побили, а встановлювати вони цього не будуть.
Обурило мешканців і те, що представники фірми також знищили один із саджанців.
Два деревця ми посадили, одно з них вони вирвали. Вирвали варварським способом, взяли і вирвали. Не посадивши його, ви розумієте?
Більше того, поліцейські підтвердили, що жодних документів, які б дозволяли робити таке, представники фірми при собі не мали.
На даний момент належних документів немає на ремонтні роботи. Ну, фірма, як ви бачите, все одно ігнорує усі зауваження.
Зламали паркан бетонний, а також виламали дерева, які були насаджені даними жильцями будинку. І чекаємо на документи.
Представник фірми, яка все це накоїла, одразу погодився поспілкуватись з нами. За його словами, був заключений договір із Чернівці-водоканалом, і цей паркан знесли, щоб мати змогу виконувати відповідні роботи.
Ми заключили договір. Ну, звісно, я ж з собою це все не ношу. Ви знаєте, договір в офісі знаходиться, в будь-якій фірмі, а не на руках, так як вони хочуть. Діло в тому, що я сьогодні нічого не працюю ще, ми тільки переганяємо техніку. Кран, щоб можна було працювати. Завтра, післязавтра вже ми поставимо людей, коли змонтуємо кран і приступимо до дій.
Не заперечував представник фірми, що саме його колеги накоїли таке.
Коли ми там робили в'їзд крановий, ми зламали, ну як, ми його відкопали, одне деревце, якому рік, черешні. І все.
А от забор?
А забор – це мої проблеми. Ми його попробували зняти краном, він розламався.
Його відновлять?
І, звісно, а в мене ж так ніхто не прийме роботи.
У Чернівці-водоканалі нам підтвердили, що такий договір і справді підписаний, і що роботи потрібно провести якнайшвидше, аби мешканці цих будинків не залишились без води. А все тому, що ця насосна станція у аварійному стані.
Мова йде про підкачуючу насосну станцію ТРП-7А, яка перебуває на балансі Чернівців-водоканалу і забезпечує підкачку води на прилеглі будинки, тобто фактично підвищується тиск. Значить, робота є вкрай необхідною, оскільки опорна колона вона в неналежному стані знаходиться і фактично та криша масивна вона починає обвалюватися. Від цієї підкачуючої насосної станції залежить належне водопостачання будинків.
Вже невдовзі ремонтні роботи на насосній станції розпочнуться, а от чи відновлять пошкоджене по їх завершенню. За цим уважно слідкуватиме чернівецький репортер. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Ніде сісти, немає накриття, яке б захищало від дощу, проте поруч занедбаний кіоск, у якому постійно пси безхатьки та кучугури сміття. У такому занедбаному стані одна із найбільш людних зупинок на вулиці Руській. Чому досі ті, хто за це відповідає, не подбали, аби привести її до ладу, з'ясовувала Ольга Андрійська.
На вулиці дощ та чернівчанам, які чекають на транспорт, на цій зупинці сховатись ніде. Вона є однією з найбільш людних на вулиці Руській, та тут і сісти зась.
Зробити лавочку, би постарші люди могли сісти, від дощу заховатися.
Ну і я так розумію, що це, напевно, людна, да, оця зупиночка?
Ну да. Із сіл приїжджають, тут встають люди, сідають на тролейбуси.
Щоб хоча якісь скамеечки, може, якісь світло, що якісь пожилі люди не можуть стояти на ногах.
Не лише без необхідного комфорту, та ще й у геть занедбаному стані. Закинутий кіоск вподобали пси безхатьки, тому окрім людей на цій зупинці завжди багато собак. Хоча ось так мала виглядати ця зупинка ще в травні цього року. Про це нам розповідає директор міського комунального підприємства «Реклама» Тарас Унгурян і називає прізвище підприємця, який мав це зробити.
Стосовно цієї зупинки ми вже ведемо не один місяць розмови. В червні місяці ми зустрічалися з приватним підприємцем Маковецьким, який має <clears throat> дозвіл на встановлення кіоску з зупинкою і який зобов'язався її облаштувати.
Тарас Унгурян розповідає, обіцянок від підприємця, який мав облаштувати цю зупинку, було чимало, але ось результат.
Підприємець отримав <clears throat> договір, підписав 15 лютого 2016 року і на протязі 3 місяців, це березень, квітень, травень. В травні він мав би закінчити. В червні ми з ним провели перемовини, він зобов'язався до 1 вересня, і також ми бачимо, що дій ніяких немає.
Вже 23 вересня не лише долю цієї зупинки, а й підприємця вирішуватиме спеціальна виїзна комісія.
Завтра в 14:00 ми будемо на виїзній нараді, будемо вирішувати з ним питання, чи він буде облаштовувати в терміновому порядку зупинку, чи ми будемо ініціювати про те, щоб розірвати дану угоду і скасувати дане рішення.
Та навіть якщо угоду з підприємцем буде розірвано, зупинку все-таки приведуть до ладу, запевнив чиновник. Оля Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Головний архітектор міста розповіла, де можна встановлювати кіоски, а де вони працюють незаконно. Окрім цього, в міській раді нагадали підприємцям про те, що ті вже невдовзі мають прибрати з вулиць літні майданчики. Про що ще говорили під час прес-конференції головний архітектор міста та начальник інспекції з благоустрою, дивіться далі. Управління містобудування і архітектури раніше замовило у сертифікованого архітектора комплексну форму розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста Чернівці, згідно якої
Тимчасові споруди не можна розташовувати. Звичайно, що якщо це суперечить генплану, так, це основне, значить, така вимога. Далі, ближче ніж 20 метрів до перехрестя вулиць, в межах тротуарів пішохідних доріжок алей, ближче ніж 1 метр до краю тротуара пішохідної дорожки алей, ближче ніж 5 метрів до краю проїжджої частини дороги вулиць, Ближче, ніж 20 метрів до знаку «Зупинка громадського транспорту», ближче, ніж 100 метрів до залізничних переїздів, ближче, ніж 10 метрів до стін будівель, на яких є вікна, ближче, ніж 6 метрів до стін будівель, на яких немає вікон, біля фасадів адміністративних будівель, біля фасадів культових будівель.
І це ще не повний перелік обмежень. Зараз загалом у місті понад 100 кіосків, які необхідно знести у зв'язку із невідповідністю місця їхнього розташування і не лише.
Тобто, якщо ми згадаємо, яке в нас місто, вузькі вулиці, так, якщо ми згадаємо, ну, скажімо, розташування громадського транспорту, ми прекрасно розуміємо, що тимчасових споруд у нас дуже тяжко винайти місце, де їх можна влаштувати.
Сергій Обшанський, начальник інспекції з благоустрою міста, нагадав, що до 1 листопада всі літні майданчики мають бути демонтовані.
1 числа листопада закінчилося в нас срок дії. Ми даємо 10-15 днів. І 16-17 листопада виходимо, і ті нерадиві приватні підприємці, які не встигли, які не заховалися від інспекції, будуть складатися адмінпротоколи, адмінкомісія буде вирішувати суму штрафу. Штраф для всіх приватних підприємців, юридичних осіб составляє від 850 до 1700 гривень.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях штрафують перевізників, які здійснюють пасажирські перевезення без необхідних для цього документів. Управління Укртрансбезпеки разом з працівниками патрульної поліції здійснюють спільні рейди, щоб виявляти водіїв, які незаконно здійснюють пасажирські перевезення. Театральна площа в Чернівцях – це місце, де майже завжди можна знайти таксі. А щоб перевірити наявність ліцензії для здійснення пасажирських перевезень у таких водіїв, сюди приїхали представники управління Укртрансбезпеки разом з працівниками патрульної поліції. І ось перший таксист, який не мав усіх необхідних документів. Чому ви здійснюєте цю діяльність без відповідних документів?
Чому? Що без... Все нормально у мене, що?
Ну так, але ж все ж таки знайшли якісь порушення, щодо яких будуть складати відповідні документи.
Серйозно? Питайте його.
А що саме зараз вам сказали? Чого не вистачає, яких документів?
Не вистачає ліцензії. Ліцензію треба вибрати.
А чому ж не оформили її?
Не успів. Да? Так добре буде.
А скільки ви вже працюєте таксистом?
2 дня.
З 20 вересня розпочались спільні рейди управління Укртрансбезпеки з працівниками патрульної поліції. Вони перевіряють перевізників та великоваговий транспорт, який перевозить вантаж містом, на наявність дозволів на здійснення відповідної діяльності. І така робота є доволі ефективною.
Такі спільні рейди є досить ефективними, оскільки за останні 2 дня проведення даного рейду виявлено приблизно 20, 20, 20, 30 чоловік, які здійснили незаконні пасажирські перевезення.
Хочу звернутися до перевізників, щоб вони дотримувались законодавства України, працювали у правовому полі, щоб вони отримували ліцензії. Звертаюсь до них, щоб вони не порушували законодавство України.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Як вберегти себе у разі надзвичайних ситуацій, надати першу медичну допомогу та погасити умовну пожежу? Цього всього буковинські рятувальники навчали учнів Глибоцького ліцею, де пройшла традиційна акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Більше далі.
Управління ДСНС в Чернівецькій області спільно з представниками добровільного пожежного товариства та Червоного Хреста України організувало навчальний захід для вихованців Глибоцького ліцею. Для дітей провели теоретичне заняття з правил поводження у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Учні середніх класів мали змогу ознайомитись із спорядженням та технікою рятувальників, дізнатись про небезпеку застарілих боєприпасів та навчились застосуванню первинних засобів пожежегасіння.
Ну, слід сказати про те, що дітям це дуже подобається, тому що чути і бачити – це великі різниці. От коли дитина один раз попробує, вона набагато більше і надовше запам'ятає ці правила. Ось, тому ми і приділяємо таку велику увагу саме навчанню, практичному навчанню. Цю роботу ми вже проводимо впродовж року. Ми об'їхали декілька районів. Ось кожен місяць ми беремо новий район, де проводимо таку акцію.
Це надзвичайно важливо і саме в цей час актуально для учнів і навіть для дорослих здійснювати такі навчання. Ми неодноразово зустрічаємося з працівниками рятувальної служби, і постійно наші зустрічі закінчуються хорошими враженнями для дітей, і вони здобувають гарні навички.
Крім цього, представники Червоного Хреста навчали дітей основ надання першої медичної допомоги в умовах відсутності дорослих та медичних засобів.
Навчаємо простими, легкими методами, щоб дитина могла запам'ятати. Ми використовуємо підручні засоби, які в нас є біля себе. Це чи Шарф чи ремінь, який можна використати замість джгута, чи палка, дошка замість шини. Тому ми розповідаємо доступно, стараємося, щоб діти засвоїли. Також вони практикуються на спеціальних манекенах, щоб краще засвоїти матеріал.
Від теорії перейшли до практики. Для дітей було організовано естафету. Школярі поділились своїми враженнями.
Було тяжко. Ми надівали куртки, ми надівали шлеми, ми затушили вогонь огнетушителем і шукали міни у землі.
Це дуже цікаво і треба рятувати життя людей.
Дуже, наприклад, понравилася робота, тому що треба спасати будинки, ліси, так далі, хати, пожежі, людей.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Екскурсії містом для чернівчан. У рамках Днів європейської спадщини у Чернівцях місцевим жителям розповідатимуть про цікавих людей, які робили місто кращим, рослинність Буковини та інші цікаві моменти, про які мало хто знає. Саме про ці екскурсії далі. Те, про що ще не знають жителі міста, розповідатимуть в рамках Днів європейської спадщини у Чернівцях.
Це, знову ж таки, загальноєвропейська кампанія. Її мета – відкрити місто для мешканців в першу чергу, а не для туристів. І відкрити ті об'єкти або показати ті об'єкти, які, як правило, є або закритими, або просто не користуються великим попитом, ну або показати їх зовсім з іншого боку. Тематикою цьогорічною є історичні сади і парки. Коли ми почали готуватися до Днів європейської спадщини в Чернівцях, для нас це стало таким невеличким викликом, тому що тема не є дуже популярна для міста, ми зараз більше говоримо про сучасний стан парків. І доводилося так попрацювати над тим, що ж можна показати в межах цієї теми чернівчанам.
І організатори обрали кілька локацій. Першою стане екскурсія «Оаза краси та гармонії». Зустріч бажаючих відвідати цю локацію 24 вересня о 12 рівно біля входу в ботанічний сад.
В нашому ботанічному саду є що побачити, є цікаві історії, є цікаві екземпляри рослинного світу. І, власне, проводити екскурсію буде працівниця ботанічного саду.
Того ж дня о 15:00 відбудеться екскурсія «Слов'янський код Буковини».
Ми хочемо так трохи ще зберегти таємницю стосовно того, про що буде ця екскурсія. Але якщо прив'язатися до теми історичних садів і парків, здогадуємося, що це має бути щось про Щонайменше про дерева, але це не буде про буки і це не буде про дуби. А це буде про дерево, яке багато де є в Чернівцях і яке дуже в багатьох контекстах є символьним як для чернівчан, так і для українців в цілому. Ну і, власне, ці таємниці символів будемо відкривати.
Наступна екскурсія буде у парку Шевченка. Зустріч бажаючих послухати про його історію 25 вересня о 12 рівно біля центрального входу в парк.
Колишній Фольксгартен або Народний сад. Всі його знають, я думаю, що кожен чернівчанин був в цьому парку, але далеко не всі знають його історію, що це є найстаріший парк Чернівців, що він закладався, власне, як сад, і над ним працював ландшафтний дизайнер. Ми зараз цього не маємо, щоб дизайнери працювали над нашими парками, а більше 100 років тому це робили, власне, дизайнери. Ну і, власне, хочемо історію цього парку трошечки привідкрити.
25 вересня о 10 ранку буде велоподорож «Столітні дуби Буковини». На всі ці безкоштовні екскурсії організатори просять реєструватись.
Реєстрація доступна на сайті part.cv.ua, там можна натиснути на кнопочку, воно перекине на сайт продажу квитків і треба купити, умовно купити безкоштовне запрошення. І це фактично є вхідним квитком для мешканців на цю екскурсію.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Фіналістка конкурсу «Міс Україна 2016» долучилась до облаштування корекційної кімнати для діток з особливими потребами у Чернівецькій спецшколі номер 3. Сьогодні відбулось урочисте відкриття та перше заняття. Далі розкажуть наші кореспонденти.
В школі навчаються 134 учні, а кожний клас відвідують максимум 12 діток. Всі вихованці закладу мають вади розумового розвитку, синдром Дауна, аутизм. Але це не означає, що їм не подобається навчатися, каже директор спецшколи.
Дітки наші, вони все сприймають зорово, і їм треба все пощупати, все погладити, все потримати в руках для того, щоб саме таке контактне відчуття, воно дає поштовх для роботи кори головного мозку.
Саме такою є програма Марії Монтессорі, за якою обладнали навчальну кімнату. Тут займатимуться зі школярами молодших класів.
Тепер у нас буде завдання швиденько скласти на місця.
Матеріали для роботи з дітьми зроблені з екологічно чистих матеріалів.
Вчитель спостерігає за тим, як дитина самостійно вибирає, чим їй займатися. Вона тут в даній кімнаті працює з різними предметами, формами, кольорами, формується уява, мислення.
Дрібна моторика пальчиків, самообслуговування, шнурівки, кнопки, різні-різні форми.
Таким чином, гра для дітей перетворюється в навчання. Свій внесок в облаштування кімнати зробила фіналістка конкурсу «Міс Україна 2016». Аліна Аньол розповідає, що однією з умов участі у конкурсі для кожної учасниці це було створення власного благодійного проекту.
Ми закупили спеціальні іграшки, обладнання для них, для того, щоб розвивати їх дрібну моторику, відчуття простору. Я дуже щаслива, що якісь маленькі такі зусилля можуть допомогти дітям розвиватися і стати членами нашого суспільства.
Директор школи каже, що створення корекційної кімнати було давньою мрією закладу, і завдяки небайдужим людям до таких діток та їхнього здоров'я відбулось відкриття. Надія Величко, Лілія Лоленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кінець тижня чимало буковинців відзначатимуть забігом. Вже 25 вересня у центрі міста відбудеться традиційний масовий забіг «Буковинська миля». Про формат цьогорічного дійства та подарунки від організаторів далі у сюжеті.
Буковинська миля, яка відбудеться у Чернівцях цієї неділі, вже 12-та, кажуть організатори. Місце проведення залишають незмінним – Соборна площа.
Даний старт естафетним командам серед школярів міста Чернівців. В 12 годин планується масовий забіг, це біг 2 милі, який традиційно буде проводитись по вулиці Героїв Майдану до перехрестку Чапаєва. Дистанцію можна долати в будь-якому темпі, який дозволяє фізичний стан.
Пройти реєстрацію можна попередньо на сайті sportbook.com або ж у день забігу о 9:30 ранку. Крім того, за вказаним маршрутом проводитимуть і чемпіонат України.
Даний старт чемпіонату України з бігу на 1 милю серед жінок. І в 13:00 після цього буде даний старт чемпіонату України серед чоловіків. В передніх заявках представлені майже всі області, тому що, як сказано, це є чемпіонат України, це входить в залікові очки спортсмена.
Вже традиційно після масового забігу проводитимуть розіграш цінних подарунків серед учасників.
По закінченню змагань будуть розігруватися цінні призи спортивного напрямку. Зокрема, це в нас вже є традиційно, ми по підрахунку майже за 12 років більше 30 велосипедів розіграли серед усіх учасників змагань. Це і м'ячі, також будуть і футболки традиційні розроблені, які є трошки іншим дизайном. Зараз також буде такий сюрприз для всіх учасників.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.